Я Микола Канішевський, і сьогодні ми поговоримо про перехід Православної церкви України на новий стиль календаря. Новоюліанський календар заходить до нас в Україну. У мене в гостях митрополит Олександр. І саме ми його розпитаємо, як буде відбуватися цей перехід. Вітаю вас, пане Олександре.
Слава Ісусу Христу! Христос рождається! Славімо Його!
Пане Олександре, останнім часом досить, досить часто з'являються календарики в мережі, де малюється перехід святкування з одного календаря на новий стиль. Я свого часу розмістив такий календарик у себе в групі «Поважні». І що ви думаєте, дуже багато прихильників, людей, які схильні до того, щоб перейти на новий стиль. І я пам'ятаю, там було десь сотня коментарів, і тільки один коментар був такого плану, що ні, ні в якому разі я на новий стиль не перейду. І я тішуся, що є такий коментар, оскільки це окрема думка, і вона заслуговує на повагу. Прошу вас роз'яснити нам, як Православна Церква України готується до переходу на новий стиль.
Ну, сьогодні говорити про перехід на новий стиль, я думаю, що поки що рано. Ми говоримо в контексті нашої бесіди і взагалі того, що відбувається в церковно-релігійному такому суспільстві на сьогоднішній день Православної церкви України. Це дозвіл і благословіння Священного Синоду Православної церкви України відзначити богослужбово свято Різдва Христового 25 грудня разом із тими церквами, які уже на сьогоднішній день користуються новоюліанським, як ми його називаємо, календарем, який співпадає також із григоріанським календарем на сьогоднішній день, Різдво Христове, і католицька церква, протестантські церкви, інші деномінації християнські, які на сьогодні вважають себе і християнами, і які вшановують саму подію Різдва Христового.
Таке рішення було прийняте у зв'язку із щоразу і щоріч питанням, яке виникає і набуває своєї актуальності в ці зимні дні, осінні, зимні, які передують святу Різдва Христового. Дуже багато коментарів і різних запитів саме відносно цієї дати і питання переходу Української православної церкви, Греко-католицької церкви на дату святкування Різдва Христового саме на 25 грудня разом із іншими і православними частиною православних країн, і з тими католицькими і іншими християнськими західними країнами, котрі відзначають у цей день Різдво Христове. Священний синод благословив парафіям, які бажають відзначати свято Різдва Христового 25 грудня, відзначати в цей день, зібрати певну статистику відвідання в цей день храму, скільки парафіян згодилося саме на таку дату, скільки не згодилося, щоб мати загальне спільне уявлення про ті бажання, які сьогодні існують, і чаяння, які є в Православній церкві України щодо святкування не тільки Різдва Христового, а й взагалі в перспективі <clears throat> переходу богослужбового календаря на новоюліанський календар, то як його називаємо, на новий стиль. Сама по собі проблема і питання нового стилю, вона не полягає виключно тільки у Різдві або під час святкування, в день святкування свята Пасхи, яке ми також, згідно із нашими бажаннями, хотіли б святкувати загалом усім християнським світом, оскільки з Римо-католицькою церквою, з якою також ведуться сьогодні патріархом Варфоломієм перемовини, і вони, по-моєму, з папою Бенедиктом досягали якихось домовленостей про те, що нашою якби таким поступом в цьому плані має стати одночасне святкування також і свята Пасхи разом з усім християнським світом. Календарна проблема, вона не полягає виключно тільки в святкуванні Різдва Христового, адже якщо ми говоримо про перехід на новоюліанський календар, на новий стиль, як ми його іменуємо, ми повинні говорити про перехід цілого богослужбового кола свят і різних церковних і громадянських які прив'язані до нашого церковного календаря, а саме в Україні, що Українська православна церква, що Православна церква України, що Греко-католицька церква, ми всі на сьогоднішній день ще живемо в богослужбовому контексті і плані за новоюліанським календарем. До цього календаря, до речі, прив'язані також і події, як то на 28 липня, День хрещення Русі. В цей же день ми відзначаємо День державності і князя Володимира як засновника нашої державності. 14 жовтня ми України, а це Покрова. Тобто, якщо ми говоримо про те, що в нас дати здвинуться на 13 днів, то відповідно і прийдеться приймати відповідні державні закони і постанови про те, що разом із церковними значення повинні переноситися і прив'язані логічно до цих дат святкування, які ми маємо державних свят. Я навів тільки приклад цих двох, а ми повинні говорити і про інші події, які мають, я б не сказав би, що це проблеми, які можуть виникнути, тому що це все повинно відбуватися поступово і за згоди, однак ми маємо такі саме календарної реформи.
Пане Олександре, мене завжди трохи дивувало те, що, наприклад, мої приятелі на Кіпрі святкують Різдво 25 грудня, а в Україні Різдво святкувалося 7 грудня. І десь я зустрів також такий календарик старий, де написано, що до 29-го року, 1929 року, Різдво святкувалося все-таки 25-27 грудня. Чи це так, чи, можливо, це фейк?
Ні, це не фейк. Ми і сьогодні святкуємо Різдво 25 грудня. Як це парадоксально, але за нашим церковним календарем у нас Різдво Христове згідно постанови Третього Вселенського собору так і святкується 25 грудня. Проте це старий стиль, яким жила в той час Російська імперія. І на новий календар Радянський Союз перейшов декретом Леніна, по-моєму, тільки у 18-му році. От тоді почалися трошки розбіжності, а до 18-17 року, звісно, в календарі, якщо ми беремо наш церковний календар, дві дати під кожним днем. Одна вказує новий стиль, а інша вказує новоюліанський календар, тобто, як ми його називаємо, старий стиль. І в нас в церковному календарі під датою 7 січня, рисочка, 25 грудня відзначається свято Різдва Христового. Тобто ми фактично живемо також тим же календарем і тими же датами, але трошки в іншому вимірі.
Мені здається, що Різдво і Пасха в Україні святкуються як ніде в світі. Ці свята мають свій колорит. От колядки, щедрівки, щедрівка Леонтовича всім світом гуляє.
Українська культурна традиція відзначення святок, вона являється унікальною і, мабуть, це скарбниця світової спадщини, українська народна творчість, яка пов'язана саме з святами різдвяними. Оскільки я не зустрічав в інших культурах таких масових відзначень і такого яскравого святкування, яким ми можемо гордо, з доброю гордістю такою похвалитися і презентувати Україну як берегиню нашої традиції і ту, яка репродукує все нові і нові види навіть в сучасному мистецтві, споглядаючи на старі традиції, подає все нові види прославлення Бога саме в душею, оскільки ще покійний митрополит Володимир говорив: душа мого народу в пісні, так і колядки являються одним із самих яскравих видів творчості нашого народу. От ви згадали зараз Щедрик Леонтовича, так, дійсно, Різдво без Щедрика взагалі неможливо. От, і та пісенна і театральна в вигляді вертепів традиція, яка існує в українській культурі, вона являється унікальною на рівні з тою ж Петриківкою, на рівні з іншими традиціями, які притаманні душі українського народу, вона якраз і змальовує ту яскравість самої України, її мальовничість і унікальність серед інших народів, особливо сьогодні в секулярний світ. Слава Богу, у нас ще збереглися певні традиції, і їх, я думаю, потрібно все-таки після перемоги буде активно реанімувати, оскільки певні загарбницькі тенденції, які відбуваються в політичному житті, вони, звісно ж, відбувалися і в нашому духовному житті, коли було загарбано і церкву 300 років, ми знаходилися в московському полоні, і лише 4 роки назад придбали свою повну незалежність, дякуючи Томосу, підписаному святішим патріархом Варфоломієм. Ми повинні також зберігати свою пісню, і школа, в яку ходять наші діти, повинна все-таки прививати з самого маличку ці культурні традиції, оскільки навіть у багатьох сім'ях вони можуть бути втрачені, оскільки урбанізація, яка відбувалася свого часу, переїзд із сіл до міст, вона якби співдіяла тому, щоб втратити ці традиції, а те, що насаджувалося в радянський час, зросійщення і відхід від традиції як від чогось старого і непотрібного, воно, звісно ж, сприяло такому обездуховленню. Ми ж, отримавши перемогу над фізичним ворогом, маємо отримати і над духовним ворогом. І це треба робити поступово. І одним із фрагментів, моментів яскравих цього всього має бути якраз і повернення до корінних традицій нашого народу, і усвідомлення своєї унікальності і несення цього світла, світла Христового Різдва, світла Пасхи Христової до тих, хто цього потребує.
Я так розумію, що цього року ви чекаєте на прихожан на свято Різдва і 25 грудня, і 7 січня. Як це буде відбуватися?
Так, дійсно, цьогоріч у нас буде відзначатися, якраз так співпало, що цьогоріч 25 грудня, це якраз буде ще й неділя. Ми багато років уже святкуємо і відзначаємо Різдво Христове 25 грудня. Разом в цей день також звершується богослужіння святителю Спиридону Триміфунтському. Це один із святих, який, ну так от по постаті, рівновеликий разом із святителем Миколаєм. Вони були учасниками Першого Вселенського собору обоє. От, і пам'ять його якраз по старому стилю припадає на 25 грудня. Цьогоріч ми провели таке собі соціальне опитування у соцмережах наших парафіян, і 80% сказали, що вони за перехід не тільки Різдва Христового, оскільки у нас богослужіння відбувається в храмі кожного дня, тобто у нас сталі парафіяни, які відвідують богослужбове коло, річне богослужбове коло свят. Ми не можемо говорити про тільки Різдво, про Пасху, ми повинні говорити і про Преображення, і Водохреща, святителя Миколая, Варвари, яку завтра будемо вшановувати. Тобто ми маємо говорити про цілковитий перехід на новоюліанський календар. І фактично наша парафія до цього готова, якщо вірити тим цифрам статистики, яку ми маємо. Кожного року, починаючи десь, мабуть, з 10-го, у нас завжди ми служили божественну літургію, відзначаючи пам'ять святителя Спиридона, а наш собор відвідували в цей день наші добрі друзі. Це посли або консули, або гості, які приїжджали в цей час до України з країн, в яких відзначається Різдво Христове саме за новоюліанським календарем 25 грудня. Тобто ми їх запрошували, вони читали Святе Письмо про Різдво Христа Спасителя, співалися колядки, співалися певні богослужбові речі, які зазвичай в богослужбовому чині мають в цей день звучати. І таким чином ми співставляли, хтось святкував святителя Спиридона, хтось в цей день відзначав Різдво Христове разом з іншим християнським світом, який відзначає в цю дату. Тобто в нас така певна традиція вже є. Так само буде і цього року. Цьогоріч ми будемо і вечірнє богослужіння, і ранішнє богослужіння, літургію звершувати і Різдву Христовому, і неділі, оскільки це буде неділя, то а це спомин Воскресіння Христа Спасителя, це буде і Воскресінню, і святителю Спиридону, пам'ять якого в цей день відзначається. От така у нас буде цьогоріч практика, і запрошуємо до нас на богослужіння, хто має бажання відсвяткувати Різдво, потім поколядуємо. Зараз встановлюється для дітлахів ялинка на площі, на Майдані біля нашого Спасо-Преображенського собору. Уже храм прикрашено до свята, і будемо радісний настрій підтримувати від 25 грудня і аж до 7 січня, оскільки будемо вважати, що це вже починаються такі, знаєте, святки.
Дякую вам, пане Олександре. Дякую всім учасникам, хто був у мене на ефірі. Ну що ж, з прийдешніми нас святами, з Різдвом Христовим. Шануймося, бо ми того варті.